Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо грати в Supermarket Simulator. І сьогодні у нас тотальна перебудова. Так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, допомагає просувати відео на Ютубі і погнали. Як бачиш, я попакував кучу всього обладнання, холодильники, морозильники, стелажі. Лишилося в мене сіль, трохи пива, масло, два види йогуртів, один вид м'яса і, по-моєму, усе. Якось так. Так. На складі пусто і голо. Продав все, що тільки міг. Хочу перевірити теорію з тими пустими поличками, чи воно буде так працювати, що я дійсно розпродав всі товари. І тепер я на кінець то зможу на них ставити. Як не зможу, то буду їх просто ті стелажі викидати, а на їхнє місце ставити забиті. Давай будемо починати нашими закупками, бо нам, виходить, треба магазин наново перевідкривати. А перед тим, як його перевідкривати, треба поставити стелажі. Ото, що не допродалося, воно мене, в принципі, трохи напрягає, але мені його ще нема куди діти. Нема куди діти, значить ми робимо з ним отак. Щоб воно мені поки що не мішало. Просто пересовуємо куди-небудь. Так, холодильники сюди, бо тут я стелажів поки що не планую. Від слова взагалі. Але народ при тому ходить там на якихось сімсот, вісімсот, деколи п'ятсот баксів. Купують. Купують масло, купують то саме пиво, ті самі йогурти. Коротше, не особо радості, бо мені виходить за день я фактично то, що заробив, то і платимо за день, якби оренда, зарплата і тому подібне. Так, морозилка. Ага, зараз ми з тим займемося, тільки першим ділом ми наведемо порядок з касами. Каси, пацани, каси, каси, каси. Хто мішає, не понял. А, впираєшся там. Дві каси там і дві каси будуть от тут. Значить, треба трохи розпакувати стелажів, прибрати того барахла. Той стелаж ні туди, ні сюди. Відповідно, ми то все діло поправимо. Так, ти стаєш тут. Ще стелаж. М-м, зразу стелаж можна ставити до тебе. Хай народ там зможе пройти за ним? Я думаю, зможе. Як захоче, то зможе. Зараз все по-новому закупляємо, розставляємо. Тільки тепер то робимо грамотно, розумно, щоб воно в нас було на щось похоже, а не так, аби поставити. Так, коротше, є чим зайнятися. Ну, і я думаю, поки я тим буду займатися, народ дорозкупить нашу сіль і остатки того, що в холодильниках. Я надіюся, що так буде. Так, мені ще треба стелаж. У мене є чотири види макаронів. Значить, мені під них треба раз, два, три, чотири полки. Тобто по два будемо ставити. По одному народ дуже скоро розгрібає. Ну, давай так і почнемо робити закупки. І, в принципі, так само і мука. Давай, давай стартанем. Ні, так як іде список, мені не подобається, бо так я знов запутаюсь і буде чепуха. Два того, два того, два того. Заказали.
М-м, так, мука, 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 мука. Хімію ми перенесемо в загальному. То мука сама дорога. Я би міг лишити пусті коробки і, типу, перепакувати туди ті що, речі, що я думав. Ні, як бачиш, стелаж далі не працює. Працює? Подивимося, чи всі працюють комірки. Якщо працюють всі комірки, значить так і робимо. Пакувати, пакувати і в мусорник. Робочий стелаж, на який все поміщається, ставимо сюди. Я надію, що на нього все поміщається. І от так само з кожним косяковим стелажом будемо робити. Е, мені того добра треба, в принципі, в мене на полиці буде, значить, по два ящика. Особо не будемо перепаковувати. По два ящика на складі хватить з головою. Добре, з мукою розібралися. Погнали далі. Е, що би я хотів далі? Паста. Чотири вида пасти по два ящика. Тобто, виходить, буде раз, два, три, чотири. Все, мука і макарони все разом. Макарони а-ля білі. Макарони а-ля білі, давай тут вот. Будеш мати теж по два ряди. І запас будемо тримати, відповідно, невеликий. Макарони раз. Ну і народ зараз буде щасливіший. На кінець то завезли товари. Е, макарони такі. Коробки можна було би спакувати старе барахло, то що я ще зараз не можу розпродати. І кинути назад на склад. Але то не така коробка, то під то не піде. Мені треба маленькі коробки під пиво. Все, пацани, наводьте порядки, розкладуйте, і народ зараз на кінець то нам знов почне приносити касу. М-м, бо без каси то все діло трохи не ульо. А ну, можемо зробити зразу заказ того, що я всього купив. Більше мені туди що нема запхати. Два види рису, хіба якесь картопляне пюре. Добре, що в мене ще з мукою там зв'язане? Е, хліб, два вида, не хватає місця. Чіпси, два вида, не хватає місця. А який придурашений тут сюди мені поставив? А ну скажіть мені, пацани. Що я там забув етикетку зняти? <clears throat> Добре, зараз народ піде з магазину, зробимо порядок. Розібрався я на кінець то з модами. З модами повний порядок. Ціна автоматично ставиться адекватна. І так само мод, який заповнює полички. Я просто забрав то, щоб воно ставило на пусті полички. Так, пофіг, що вона там ходить. У нас нема на то часу. Наступний день, погнали. Давай зразу забиваємо наші полички.
Забили, забили. Що би я сюди міг посунути? Поставити. Кава, кава. Під каву треба стелажі. Де в нас? У нас кава завжди була тут. В принципі, може тут її і лишимо. Той стелаж зі солями поки йде сюди десь. Так і стій. Маленький холодильник. Тут ще нема пустого, тут ще не пусто, не пусто. М Отой, напевно, скоріше за все звільниться першим. Так, морозилки ми потім десь придумаємо. Так, стелаж, стелаж. Стелаж є раз. І кава, чай, кава, чай. Як би зробити каву, чай? Кави по-любому треба по два ряди ставити. Висоту по два ряди, що то вийде? У мене три вида кави. Раз, два, раз, два, раз, два. Стояти вона буде так, як стояла у мене тут на початку. М-м, кава червона. Отак. Майже ящик вистав. Що тобі не станеться. Кава чорна була тут. Все, кави всі є. Що, реально починати спаковувати то м'ясо, бо його трохи забагато. Так і зробимо. Менше будем, буде купувати. Окей. Е, запакували, ставимо поки отут. Кавою розібралися, далі погнали пацани з чаями. Чай. два, два. Отак можна, в принципі, і чаї тут зробити. Зелений і чорний. Буде шикарно. Є таке, є таке. Пішли пакувати м'ясо, якого у нас дуже до хрена. Диви, вже дві коробки, а я їх продаю, я вже не знаю, скільки днів я їх продавав. Та кучу днів. Ніяк не можу розпродати. Добре, тут звільнили, тут звільнили, треба було той холодильник чистити. Нічого, розберемося. Так, пацани, чай зелений в нас був. М-м, отут. Чай чорний в нас був отут. І зараз будемо то все барахло добивати до повного. Чай чорний. Так, погнали ще м'ясо. Диви, скільки в мене його було, я собі просто не уявляю. Просто куча бабок в нікуди. Воно лежало на складі, я його ще весь час заказував, заказував. Коротше, множилось і множилось. Диви, вже три ящика. То якось трохи нездорово, вам не здається так, пацани? Типа картопля, картопля, картопля пюре, картопля фрі і картопля звичайна. Тут от появилося місце, туди ми по-любому щось засунемо. Так, пацани, хліб.
Що в мене на тому стелажі буде ще крім хліба? Верхній ряд вісім кусків хліба, я думаю, точно хватить. Не розкуповують так оперативно хліб, тим більше в мене носити є кому. Малий, і там буде хліб великий. Зразу треба буде на наступний день все докупити. Ага, великого більше, великого дванадцять. Значить, великого нам такий запас і не треба. Є, хліби є. То можна, в принципі, ще один хліб туди завалити і не парити собі одне місце. Так, дев'ята година, окей. Дальше. Дальше, дальше в мене були олії. Олії були? А нашу олійки я тут можу зараз поскладати всяке солодке, типу. Так, три клієнта довольних. От і бач, каса почала рости, вже вісімсот шістдесят баксів в день. Поки народ дочмихає, ми собі тим закупимося. Пудри. Пудри. Я казав, на пудри треба сім. Паста, паста і мед. В принципі, пасту і мед можна десь біля масла буде зробити, поставити стелаж. Кави, диви, вже каву всю вигребли. От. Пір'йо. Так, окей, то тут, то тут. Пабло Шугар, Пабло Шугар. Тут такий, тут такий. А я казав, що то я поставлю наверх. Добре, саси зверху будуть, щоб я їх весь час бачив. Е, цукор там такий, там такий, то ми зараз поправимо. Так, мед. Мед, мед, мед і паста. Нам треба стелаж. Що на тому стелажі ще може бути, крім меду і пасти? Всяка кондитерка, типа. В принципі, як варіант. І там, та, всякі кекси. Во, і в нас такий буде відділ кондитерка. Кави, чаї і тому подібне. І кави. А з бухлом в мене буде правіше, так як я собі планував. Так, ще можна м'ясо спакувати або йогуртів. Е, який я казав, я той от холодильник давай звільняю. Буде тупо чисто цілий холодильник потім під сири або ще під щось таке. Запакуй. Бо йогуртів я ще не брав. Йогурти поки не в темі. Так, де ми будемо тримати той мед? М-м. А так і будемо тримати, як і тримали. Мед і горіхову пасту. Получається, що всі цукри тут є. Дві саси, два тих, мед то і пудра. Вроді би все. Вроді би нічого не втикну. Давай refill all. сімдесят дев'ять товарів. Там можна по цілому. Так, класно. Завалили, завалили. Ящик саси лишній, ящик меду лишній. Це не добре.
Та ти завалив повний, я ж поставив по пів. Я ту пудру тепер буду рік продавати. А-а-а. З тим розібралися, з тим розібралися. Вже веселіше, вже цікавіше. Мука є, олія. Дві тих. А, дві оливкових. Заказати. Олія, олія, олія. Чекай, тут я казав, будуть ще всякі кекси, значить олія і таке подібне буде тут. Поняв, бракований стелаж. Окей, міняємо. До олії ж. Що, мед в мене в руках? А, я знаю, що в мене мед в руках. Хтось би мені сказав, але не будем. Так, бракований стелаж. Спакувати, викинути. Нормальний стелаж. Розворот, поворот. І кетчупи, майонези. Сіль, перець. Во, шикарний буде стелаж, типа зі спеціями. І таким темпом, виходить, зараз культурно, акуратно заб'ю склад. Так, дев'ята година. Люди ще є в магазині? Нема. Добре, що ми наторгували. Так, вже шість клієнтів довольних, тисяча вісімсот, нормально. На чотири п'ятсот. Добре, задвоєного нічого нема. Хліб, хліб. Нема, нема. Нема. Вроді би нема. Ага, шоколаду. Одна шоколада не влізла. Не поняв, а як ти то засунув туди? Я ж заборонив використовувати пусті полички. Придурки ви в мене. О, так, ладно, то заказали тут. Дивись, ну йоп вашу мать. Брали. Ага, тут хоч ставити. Почистив. Блін, куди накидав? Куди накидав? Ну ясно. Так, чекай, ні, ти, морозилка, поки стій тут, ще ми до вас не добралися. Ага. Зараз, як поніс, так і занесе назад. Йогурти білі. Так, ще йогурти. Вот, дивись, красота, порядок. А потім, як будемо вже розвиватися, буду просто акуратно то все робити, мудро. Е, і що я казав? Молоко по два. Е, масло одне. Але ні, масло не можна ставити, бо вони зараз олені його понесуть.
Давай перевіримо стелаж. Стелаж працює. Окей. Ти, братан, своє відпрацював, подякували. Свобідний, більше не потребуєшся. Все, всіх відпустили, молодці. Скільки каса? два триста, підходить. Газ, відкрийся. Заказуємо. Це на щось трохи похоже. Тут ще щось забите мудрим. Угу. Морозилки би вже почати ставити і м'ясо. Давай так, якщо тут у нас молоко, значить тут автоматично можуть бути сири. Буде логічно. Тут могло би бути м'ясо, риба десь би мала бути. Добре, тут того не буде, тут два йогурта, їх без вітра забрати. Я так догадуюсь, якийсь валянок з моїх їх туди приніс. З яйцями зробимо теж окремий холодильник. Буде порядок. Так, а в мене є маленький холодильник під воду, а може великий є? Е, а воду, воду, воду. Я би ще не дуже хотів заказати воду, бо я не дуже знаю, де вона буде. Поки що, точніше, не соображаю, де буде. Тут будуть точно сири. А як я закажу всі сири, добре, які там є коробки для сирів? Для сирів всі коробки довгі. А щоб пиво мені спакувати, я знаю, що ми можемо, щоб спакувати пиво, де ти є? Так, масло на поличку. Туди зараз загрузимо пиво. І получимо чистий холодильник. Давай взагалі його звідси забирати всюди, бо воно в мене де тільки не глянь. Ага, повний ящик. Окей. То нічого, то не біда. Так, ти, холодильник, поки переїжджаєш сюди жити. От, і зараз ми займаємося закупкою сирів. В принципі, можна взагалі то розкладати як попало і не запарюватися над логікою, але ж хочеться красоти. Перфекціоніст проснувся. Е, то є, то є. Добре. Тут у нас будуть яйця, як я казав, так? Просто треба почекати, коли вони все повиносять, тоді вже буде порядок. Ще носить. Що, один носить, ви курите бамбук? Лодерів поназбирав. Сода. Сода скоро буде, пацани. То от буде в мене тако, думаю, сода, вода, соки. Все, всіх відпустили, добре, закінчили день. Аж три щасливих клієнта, ну але дві тисячі шістсот капнуло капусту. Що я там вже назаказував? Чекай, вісімнадцять. Сир, сир, сир. Ага, чіпси нафіг. Галета нафіг. І чіпси нафіг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чо шість? В принципі, можна і не паритись, тупо зробити все сиром, просто задублювати. Йогурти, давайте так, вас тут стільки не треба.
Я їх продавав, я не знаю, як днів, напевно, десять ігрових днів. От по всіх холодильниках розпихав, і то не продав. Уявляєш, яка кількість була, їх на трьох стелажах знайшов. Ага, куди ти з тою херньою йдеш? Зараз ми знайдемо щось, що є в великих коробках, то, в принципі, проблема. Перепакуємо ту всю. А, сири всі виставив. Ага, так і робимо. Все, зараз буде порядок. Де в мене ті тунці? Е, вас буде по два вершків, а тунець і та єрунда буде по одному. І все. Я зараз туди ставлю йогурти собі. Ага, з чим ти прийшов? Отак. Типа консерви. Все, йогурти, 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 во. А масло можна, в принципі, посередині. На склад. Правильно попало, надіюся. Правильно попало. А що тут у мене йогуртів нема на складі? Тонна ж було. Це я не доносив всі. То вони їх десь порозпихали. Чи то все, що я поносив, то вони порозпихали олені. От куди воно ті йогурти закинуло довбані? По морді би їх. По руках. Я ж настроїв мод не рухати пустих поличок. Чи то коли я з рук закидую воно. Так, є порядок, порядок, сири, порядок. Ага, то я сирів забив повністю. Яйця малі. А от що я казав. Де яйця малі можу поскладати? Та я, в принципі, і тут от би міг яйця, але то воно знову буде якась ерунда. Пустий стелаж. От і появився в мене ще один маленький холодильник. Під що? А чекай, там де яйця, я казав, що я буду тримати. Там масло хотів тримати. Е, тепер тут масло нема змісту тримати. А, кури! Кури сюди не йдуть. Куряча ножка сюди йде, все. Там буде чисто курячий продукт. Якось так. На цій веселій ноті зупинимося, продовжуємо наступний раз. Якщо хочеш більше подібного контенту, підписуйся, коментуй і до скорих зустрічей. Всім пока.